Шановні друзі, шановні пані Гюле, Сергій Володимирович, я хочу розпочати все-таки з того, що подякувати пані Гюле за приїзд до України. І, як уже було сказано, вона є дійсно визначним, одним з кращих експертів в галузі боротьби з тероризмом, тому її оцінка для нас немаловажна. Що стосується конкретної ситуації з затриманням громадянина Франції, так, робота велася доволі довго і доволі якісно проведено документування його злочинної діяльності на нашій території. Що стосується приїзду французьких фахівців для сприяння в розслідуванні нашого кримінального провадження, то найближчими днями вони будуть уже в Україні. На сьогодні у нас налагоджена доволі хороша співпраця. Вона не те, що сьогодні налагоджена, вона тривала впродовж всього часу роботи, коли ми спостерігали за даним громадянином Франції та іншими особами, які йому сприяли у протиправній діяльності. Тому я сподіваюся, що найближчим часом наша група посилиться французькими фахівцями.